Військовий чин поховання запроваджений у громадах Вараського району, тому на зустріч із загиблими героями щоразу виходить чимало людей. тридцятого жовтня одразу дві громади у скорботі. Загинув Леонід Ковальчук, уродженець села Жовкині, якому на час смерті було п'ятдесят чотири роки.
Ми знаємо, знали його як Льончик. Льончик ще з школи. Хороший, добрий, надійний, не відмовить ні в чому.
Військовослужбовець чотирнадцятої окремої механізованої бригади імені князя Романа Великого двадцять шостого жовтня потрапив під ворожий обстріл у районі Куп'янська-Вузлового на Харківщині. Ще у травні дві тисячі двадцять другого року став військовослужбовцем Збройних сил України. Служив телефоністом, лінійним наглядачем відділення зв'язку взводу зв'язку другого механізованого батальйону. Леонід мав і нагороди. За сумлінне виконання службових обов'язків та проявлену мужність був нагороджений почесним Золотим хрестом. Через російську агресію осиротіла ще одна поліська родина. Мати втратила сина, дружина – чоловіка, дві доньки втратили тата, троє онуків залишилися без дідуся.
Льонечка мій, ти моя радость, як ти міг, а Ірочка, ти казав, ти ж мені обіцяв моє щастя, як я жити без тебе буду, ні! Мама! Ні! Мама! Як я без тебе?
Повсякчас і на віки віків.
Я нічого не хочу. Я не хочу нічого, як я буду без цього жити, як?
Царство Твоє, нехай буде воля Твоя, в небі так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого.
Бо Твоє царство і сила, і слава Отця і Сина, і Святого Духа, нині повсякчас і на віки віків.
Його так багато живуть у пітьмі. Наснись мені.
Сину, твій кошик лазовий так само стоїть, де лишив його ти. Усі кольори знов злилися у чорний, його так багато живу у пітьмі.
Боже духів всяке дарував сам Господи, упокой душу спочилого раба Божого, воїна, героя України Леоніда, місці світло, місці квітуче, місці спокою, де нема ні зітхання, всяке рік вчинене слово, чи діло, чи думку, як лий людина, любний Бог, прости, бо нема людини, що вжила і не зрішила ти.
Упокої душу раба Твого, бо ти один єси чоловіколюб. Ти єси той, що до пекла зійшов і розбив кайдани закованих, самі душу раба Твого упокой. І нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь.
Нашої мертвих, що живими мертвими володіє істину Бог наш, молитвами пречистої своєї Матері, святих славних всехвальних апостолів, душу від нас полеглого героя воїна України Леоніда, в оселях своїх учинить на лоні Авраама, Ісакова, Якова упокоїть, до праведних приєднає, а нас помилує і спасе, бо він благий і чоловіколюбний.
Ублагай, Господи, полеглому воїну, герою України Леоніду, і сотвори йому вічною пам'ять.
Дорогі побратими, воїни, дорогі брати та сестри у Христі. Сьогодні наша громада зі скорботою на цій площі зустрічає полеглого героя воїна Леоніда. Леонід народився і проживав в селі Жовкині, хоч згодом переїхав до міста Вараш. Сьогодні також там, де біля будинку його відбудеться заупокійна поминальна літія, де хочуть також поважити і зустріти героя, воїна, якого люблять. Сьогодні ми чули євангельське читання, що хто хоче зберегти душу свою, той погубить її. А хто погубить її заради мене, той матиме спасіння. Розуміючи ці слова, ми сьогодні на кожен воїн, вступаючи до свого обов'язку для оборони, склавши присягу, він заприсягає на цих заповідах любові до ближнього свого, підбирати тих слів, яких, які не втішать тої втрати, які не змінять уже сьогодні нічого. Але сьогодні в молитві ми єднаємося для того, щоб ця душа, душа піднеслася, піднеслася до вічних своїх обителей, тому що просимо: Господи, подай нам Царства Небесного. Сьогодні воїн, герой, за своїми чеснотами, виконавши ті заповіді, він удостоївся бути та називатися Сином Божим, тому що виконав ту найбільшу любові, заповідь любові до ближнього свого. Хай Господь прийме його безсмертну душу там в своїх небесних обителях, а нам дає сили, наснаги, терпіння, бо наша боротьба ще продовжується. Продовжується, знаєте, у тих цінностях. І хотілося б, знаєте, почути слова, що все завершено. Але, на жаль, наші хлопці там отримують поранення. На жаль, ми чуємо чорні звістки. І, на жаль, ми до сих пір боремося. Тому маємо зрозуміти, єднатися і допомагати нашим волонтерам, капеланам, медикам, воїнам, які стоять ще там на передових і просять кожного разу про це. Тримайте тил. Тому що якщо ми втратимо тил, ворог і прийде сюди. І вже тоді, знаєте, буде пізно говорити про щось. Тому прошу пам'ятати кожного воїна, героя не тільки сьогодні, а й повсякчас, які там ще залишаються на передових.
Наснись мені, сину, веселим, щасливим. Я знову всім серцем тебе обійму.
Я його знала батьків дуже добре. Їх е, тато був дуже-дуже добрий чоловік. Троє дітей. Е, Льоня був середній, старший Гена м, в Росії живе, у Ботайську. О. І, а цей е, у Вараші хороша родина. І сестричка менша Оля теж живе у цьому, у Вараші.
Кортеж на щиті після Володимирця слідував у рідне село Жовкині Володимирецької громади. Згодом кортеж пересувається у місто Вараш, де пройде військовий чин поховання героя з усіма військовими почестями. Поховають Леоніда Ковальчука у Старій Рафалівці на кладовищі. Вічна пам'ять, співчуття родині. Герої не вмирають. Слава Україні! Шануємо пам'ять кожного героя, який загинув в російсько-українській війні, захищаючи нашу землю, наш спокій і мир. Людмила Босик для «Голосів Полісся».